У вас психосоматика, якщо виникають регулярні фізичні симптоми без ясної медичної причини. Наприклад, часті головні болі, болі в животі, в м'язах, в суглобах, висипи на шкірі, у вас важке дихання. І симптоми, вони загострюються під час або після стресових ситуацій і зникають або зменшуються під час відпочинку. Ви часто відвідуєте лікарів, але причину вашого захворювання встановити не можуть, а таблетки і процедури дають лише незначне полегшення або ж взагалі не діють. Ви відчуваєте перевтому і емоційне виснаження, у вас холодні кінцівки. Ви постійно думаєте про проблему, але рішення все-таки не знаходите. Ви не знаходите собі місця і не можете зв'язати симптом з певними фізичними захворюваннями. У вас виходить постійна невизначеність щодо причин вашого незадовільного фізичного стану. Ви не можете знайти причину хвороби, окрім стресових або емоційних факторів. Дієта, фізична активність, інші зміни, вони не приводять до поліпшення стану. З причинами багатьох психосоматичних захворювань ви можете ознайомитись на моїй сторінці. Переходьте і підписуйтесь.